Ви знаєте, для кожного проповідника, який веде зібрання, припало мати розповідь про одного з мужів віри. І мій жереб впав на мужа віри Авраама. І досить специфічний персонаж. І я думаю, що пам'ятаєте, як Христос перший раз розказував про те, що будете їсти тіло моє і пити мою кров. Багато людей сказали, що тяжка ця мова. Хто може слухати таке? І багато хто що? Відійшли від нього. А ну, згадайте, як ви перший раз читали про Авраама і про те, як він довіряв Богу в кінці свого життя, так? І що він робив, коли хотів принести, не хотів, а коли послухався Слова Божого і так і хотів принести в жертву сина. Чи не тяжко було вам читати? А чи вам було зрозуміле? А чи ви це прийняли? А чи ви не задумались, як він цей, е, оце діло, так, оцей поступок, який він зробив, як він перевернув вас? Багато над чим задумалися, правда? Життя Авраама було дуже схоже, мабуть, до життя теперішніх віруючих людей в наш час, як це не парадоксально. Ми привикли думати, що Авраам спочатку самого довіряв Богу. Але це не так. Він пройшов довгий шлях до вкорінення цієї віри. До чого був покликаний Авраам? Щоб з нього почався народ, через якого Бог приведе Спасителя в цей світ. Щоб благословити кого? Усі племена і народ. Ось його було покликання. Буття дванадцятий розділ, перший, третій вірш. Буття дванадцять, один, три. І промовив Господь до Авраама: вийди зо своєї землі від родини своєї і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, то прокляну, і поблагословляться тобі всі племена землі. Ми бачимо з другого вірша всі обітниці Господні для Авраама. Що зроблю? Вчиню тебе великим народом, поблагословлю тебе, звеличу імення твоє, благословлю тих, хто благословляє тебе, захищу від проклять, і в тобі благословлю всі племена. Але є одна умова. В першому вірші ми читаємо, і умова записана: «Вийди з своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу». А Авраам виконав умову, він вийшов з краю, де жив.
Але з ким вийшов? З племінником. Вийшов з Лотом. Хоча ми читаємо, щоб він що залишив? Всю свою родину, всіх мав залишити. І вийти сам, так? Він виходить з Лотом. Без... Господь говорить йому без родичів. дванадцять чотири. Буття Авраам же мав віку сімдесят літ і п'ять літ, як виходив з Харану, він був вже не такий і молодий. Ми читаємо сімдесят літ і п'ять літ, сімдесят п'ять років. А кого не мав? Дітей не мав. Авраам, напевно, подумав, що Господь там благословить його, так як він обіцяв, він вірить цьому, він стає і йде отримати це благословіння, так? А передати благословіння, яке він отримає, нема кому. Він починає мислити за Бога, працювати за Бога. Він не довіряє цим словам, що говорить Господь, що народом тебе великим зробить. Так? Він бере цього Лота, племінника, який є без батька, так? Хороша кандидатура для того, щоб передати всі благословіння. Тобто він не послухав Бога і взяв з собою рідню. Він не відлучив всіх і не пішов сам, а взяв з собою Лота. Але Бог уклав заповіт з Авраамом. Лот не входив в цю історію. Заповіт складений був за Авраамом. Тому прийшлося Богу втрутитися. І що робить Господь? Відділяє як? Починають сваритися між собою. І скажіть, той край, Ханаанський край, де вони були. Коли Бог робить цю ситуацію, що Лот вибирає? Там, де краще, це вибрав що? Содом, оту частину, це не Ханаанський край. І тоді Авраам залишається в Ханаанському краї, іменно там, де Господь сказав, що я тебе там благословлю. Бог працює в цьому, бачите, хоча Авраам зробив не так, як Бог його попросив, а Бог виправляється. І тоді Бог почав здійснювати свою обіцянку. Благословення ще більше приходять. Але на початку подорожі, згадайте, Авраам також не довіряв Богу. Куди він сказав? Відправлю тебе в той край, який я тобі обіцяв. І він йде, приходячи в той край, бачить що? Що почався великий голод. І що зробив Авраам? Скоригував плани Господні. Куди він пішов? Він пішов в Єгипет, подався в Єгипет. Він не залишився в тому краї. І що сталося в Єгипті? Чуть, чуть не сталася трагедія.
сімдесят п'ять років мав Авраам. На десять років була молодша його дружина Сара. шістдесят п'ять років. Ви знаєте що? Там описано, що вона була надзвичайної краси. В шістдесят п'ять років. Інтересно, якими кремами вона користувалася. Тому що всі побачили, що вона красива, і навіть кому передали? Фараону передали. І він до такої степені був захоплений цією красою, що взяв її до себе в жінки. Чому? Причина яка? Бо Авраам що зробив? Ну, сказав, що вона його сестра. Він не обманув. Вона такою була його сестрою. По одному з батьків. Він не обманув. Але він схитрував. І тут знов втрутився Господь. Якби сталося так, що вона стала повністю дружиною фараону, що би сталося? Не здійснилося би це, що говорив Господь. І він робить так, <laughs> що фараон виганяє його з єгипетського краю. Нащо ти мене обманув, так? І не чіпляє його, і дарує ще дарунків, і Лотові дарує, він ще благословіння отримує, і відправляє його назад. І тоді Авраам аж приходить знов в те місце, де він був на початку, в той край, який йому обіцяв Бог. Бог втрутився, щоб виправити і тут цю ситуацію. Як вам віра Аврааму? Цікаво, правда? Не нагадує вам нічого? Не нагадує шлях ваш до Бога, коли Господь багато в чому обіцяє, провадить, а ми стараємося десь підкоректувати. Йдуть роки, а дітей у них немає і надалі. І після звільнення Авраамом і його воїнами з полону Лота, і, і пам'ятаєте, коли Лота забрали в полон, так? Що цар Содому запропонував Аврааму, коли той вже переміг, забрав всіх людей і все майно, яке було у Содомі. Каже, лиши собі все, віддай мені тільки людей. І Авраам відказує, що нічого у тебе не візьму, щоб ти не сказав, що я збагатився від тебе. Тут ми вже бачимо Авраамову віру, що він вірить, що Бог благословить його. Не цар Содому його благословить, а Бог. І він відказується. І бере е- тільки для певних якихось воїнів, він каже, що вони візьмуть свою частину.
Ті, хто з ними пішли, мабуть, не з його племені. Вони заберуть, а я не заберу. І після чого Господь знов нагадує йому, Буття п'ятнадцятий розділ, перший, шостий вірш. По цих подіях було слово Господнє Авраамові у видінні. Це після того, як він відказався від допомоги, так? Від того, що він би мав по праву мати, належало йому, він завоював це, так? Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Коли Бог бачить, що його надія на Бога. Авраам відізвався: Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства він Еліезер із Дамаску. І сказав Авраам: отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені. І ось слово Господнє до нього таке: він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. І Господь його вивів на двір і сказав: подивись на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. І шостий вірш, який потім дуже багато згадується і в Новому Заповіті, і ми багато читаємо. І вірував Авраам Господеві, а він залічив йому те праведність. Скільки пройшло часу, випробовувань. І аж тепер говорить Бог, що він залічив йому цю праведність, цю віру. Можна сказати тоді, що виходить, що з самого початку він йому не вірив? Не довірявся. Бог дивився на його серце, дивився, як він буде в тій чи іншій ситуації поводитись, бачив, де він є недосконалий, помогав йому, виправляв його, показував йому, навчав його. Чи не нагадує вам це ваше життя? Коли Господь навчає, докоряє, направляє, коли ми стараємося підкоректувати десь, Боже, я тут краще знаю, я в цих ситуаціях вже був багато раз. Отут я зроблю ось так. Господь говорить, ні, ні. Ти роби так, як я тебе попросив, і будеш мати благословіння. Ось переломний момент в вірі Авраама. Але чи надовго вистачило цієї віри Авраама? Прийшли роки, а дітей? А дітей нема. А він не стає молодший, а Сара не стає молодша. І хто втрутився в цю ситуацію? Жінка. І Сара каже, у них такий був звичай, що вони могли давати своїх рабів, і, і діти від рабів рахувалися дітьми господарів. Так там було звично, але Бог казав, що це буде твоя дитина. Він ж там не говорив про Сару, так? Він сказав, з твоїх. Від тебе піде, так? Ну і вона пропонує Аврааму вихід, взяти наложницю Агар і від неї отримати нащадка.
Авраам погодився. Народився хто? Ізмаїл. І що принесло потім? Багато клопоту для ізраїльського народу. Хоча і Бог благословив Ізмаїла, тому що Авраам просив за нього. І Бог сказав, благословлю його і зроблю великим народом. Бог і тут втрутився. І що прийшлось Агар? Йти так, йти геть. Тому що не в Ізмаїлі було благословіння, а іменно в сині Авраама і Сари. Буття сімнадцятий розділ, пройшло ще трошки часу, перший, другий вірш. І був Авраам віку дев'ятдесяти літ і дев'яти літ, майже сто років. Коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний». Знов просить його, благає його, наказує йому. І дам я свого заповіта між мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. Аврааму сто років. Сарі скільки? дев'яносто років. Чи може народитися дитина у таких от старих людей? Згадайте, як діє Бог. Деколи Він зумисно просить зробити певні речі, щоб люди бачили, що це в дійсності що? Боже чудо. Що це іменно Бог втрутився в цю ситуацію. А ну згадайте Гедеона. Він зібрав військо, Бог каже, забагато. Проти, там не пам'ятаю, скільки тисяч народу було, він каже, давай ще зменшимо. Давай ще зменшимо. І в кінці маленька кількість людей проти багатотисячного народу. Щоб показати не силу людини, її вміння, і її хитрість і мужність, так? А силу Божу. Що це Бог робив через них. І так же ж саме Він робить тут. Божа сила втручається. Тільки Божа сила могла це зробити. І в них хто з'являється? Син Ісак. Обітниця Бога здійснилася. І приходить час випробовування віри Авраама аж тепер, коли він вже отримав це, наслідника цього, Ісака. Господь наказує Аврааму принести Ісака у жертву Богові. І ви знаєте, ми прочитаємо з цього всього тільки один вірш, тому що я знаю, що ви цю історію всі знаєте.
Ми прочитаємо двадцять другий розділ, п'ятий вірш. Вони вже, коли слугами підійшли до гори, на якій мало бути принесена жертва. І тут ми читаємо п'ятому розділі. І сказав Авраам своїм слугам: сідайте собі тут з ослом, а я й хлопець підемо аж туди і поклонимось, і повернемося до вас. Можливо, коли ви це читали, ви проходили це як просто як історію. Ну в цій, в цих словах, ми можемо сказати, зашита віра Авраама. Що він говорить? Зауважте, підемо з хлопцем і повернемося. Не повернусь, а повернемося до вас. Тобто обидва. Авраам вірив Богу і тим словам, що Бог обіцяв. Він не знав, яким чином це станеться, але Ісаак буде жити, навіть коли він принесе його в жертву. Чому? Бо так обіцяв сам Бог. А Бог не може порушити своє слово. Я неодноразово говорю, що закони, які Бог встановив при початку творіння, вони діють до сих пір. І науковці їх досліджують і прописують. Є книжки по фізиці, по хімії, по всіх інших предметах, так? По всіх інших. І вони не міняються. Вони стоять до сих пір. А це ким стоїть і чим стоїть? Словом Господнім. І воно непорушно. Господь тут дає так само Аврааму обіцянку. І Авраам вірить тепер, аж тепер вкорінилася його віра, що Бог виконає те, що він сказав. І Ісаак буде жити, бо він обіцяв це. Так? сімнадцятий розділ, двадцять перший вірш, Буття. А свого заповіта я складу з ким? З Ісааком, що його Сара вродить тобі на цей час другого року. І він ці слова пам'ятає, що через Ісаака буде великий народ. Ось слова, які говорив Бог до Авраама. І ця віра Божому Слову підтримувала Авраама і самого Ісаака. Зауважте, цей хлопець ніс на собі дрова, які, на яких він мав бути принесений в жертву. А це, ці дрова, це не є там маленька частинка. Тварини везли ці дрова до гори. Це був уже юнак, сильний. Авраам який був?
За сто років. Він міг не датися Аврааму. Але коли ми читаємо, що вже Ісак на... Із чим? З якими руками? Він зв'язаний був. І Ісак вірить у ці слова, вірить Богу. Друзі, сьогодні Господь сказав своє слово і до вас, і до нас. Так як до Авраама. Від Івана три шістнадцять. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. До кого це написано? До нас всіх. Читаємо ще раз. Хто вірує в Нього, що зробить? Не згине, а що буде мати? Життя вічне. Ми можемо вірити цим словам? Ми бачили приклад уже Бога, як Він обіцяє і виконує. Його обіцянки не змінюються. Ми повинні вірити в ці слова, що якщо ми віруємо в Нього, у того, хто помер за наші гріхи, ми будемо мати життя вічне. Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. Всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять. Ви хочете бути дитиною Божою? Це так звучить. Це, це неможливо. Це як? Ні, Бог каже. Ти будеш моєю дитиною коли? Коли віруєш в імення Ісуса Христа, у того, хто прийшов і помер за тебе. Обіцянка Бога. І вона виконується. Коли ми виконуємо те, що Бог просить. Так як Авраам виконував те, що Бог просив. Об'явлення три двадцять. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Я вже неодноразово цей вірш підкреслював. Хочете в гості, щоб до вас прийшов Бог? Мало того, він вже стоїть, він вже чекає. Він вже очікує біля ваших дверей, вам тільки в глазок треба подивитися. І сказати, хто ти? І Господь говорить, це я, відкрий двері. Я ось тут. Я хочу, чуєте, як він говорить? Він хоче з вами вечеряти. Це його бажання. А чи у вас є бажання це? Чи ви хочете, щоб сам Господь вечеряв разом з вами? Відкрийте ці двері. Прикличте Його в гості. Це від вас залежить. Ваше слово. Ви повинні сказати, Боже, ввійди. Боже, я відкриваю двері. Ввійди, я хочу з тобою вечеряти, так само, як ти зі мною. Івана шість тридцять сім. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, знову обітниця.
Я не вижену геть. Друзі, він знову обіцяє, ви зробіть крок. І він каже, все, я тебе прийму і більше тебе не вижену. Тримайтеся цього слова. І останнє, Івана шість сорок. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя. І обіцянка далі, і того, що? Воскрешу я останнього дня. Обітниця самого Бога, що той, хто вірує в Ісуса Христа, уже має вічне життя. І останнього дня буде воскрешений для життя з Христом. Тому що ми всі є діти Божі, хто приймає Ісуса Христа. Хто ще цього не зробив? Хто ще так, як Авраам, блукає і старається зробити по-своєму? Я, Боже, ось так можливо. Я ось тут збрешу, тут схитрую, і може так я вийду з цієї ситуації. Прийдіть до того стану, коли Авраам сказав, що ми підемо туди і вернемося двоє. Ось яка віра. Цей шанс ви маєте зараз. Цей шанс ви маєте сьогодні. Цей шанс ви маєте отримати вічне життя. І в майбутньому, коли ми помремо, так, Бог воскресить нас для життя вічного уже з Ним в новому тілі. Зараз буде звучати пісня. Хто має це бажання, виходьте, приймайте його у своє серце.